Доброго дня. Ось приїхала така цікава машинка. Давно такі не привозили, але мені сподобалось. Вирішив, що для різноманіття комусь затісний гольф, комусь треба більше простору в салоні. Привезли таку машинку, це Kia Soul 15-го року випуску, 27 кВт там батарейка, запас ходу по зимі 100-110, літом 140, 150, 160, як їздить будете. В такому цікавому кольорі, двокольорово, бачите, біла і блакитний такий дах в неї, і такі елементи кузова, які підсвічені таким же ж кольором, як і дах. В неї є швидкий порт зарядки, в неї є домашня зарядка від розетки і звичайний порт Type 1, до речі, тут, хоча приїхала з Європи. Тут безключовий доступ, кнопочка, два ключики, шкіряний салон, тут підсвіточки, світомузика є, тут комплектація така прикольна, гарна. Тут регулюється, підігрів сидінь, підігрів керма. Дуже просторий салон, висока посадка, як в джипі. Ми їх колись з Америки возили. Дивіться, все. Зараз стоїть зима, вона вже на колесах на зиму перевзули її. Ще є комплект літньої гуми на дисках. Кому цікаво, дивіться, ось контакти, більше інформації на цьому каналі, там більше 300 відеоглядів авто, які ми для вас привозили і привезли вже по колу парктроніки. Що тут ще? Камера задня є. Світла дуже, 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 дуже світло. Так що ми займаємося тільки електромобілями. У нас 40-50 електромобілів по наявності. Ще в салоні там півтора десятки. Різні є автівки від 5 тисяч умовних одиниць. Звертайтесь, підберемо вам електроконяку. Ми супроводжуємо, обслуговуємо автівки, допомагаємо з підбором, робимо трейдин, приймаємо своє авто потім на трейдин. Люди їдуть вже на нових автівках. Ті, що зараз взяли, за рік-два привезли і доплатили, поїхали на чомусь іншому. У нас така практика є. Так що гарного дня, бережіть себе, слава Україні, звертайтесь, щось для вас зробимо обов'язково приємне.